Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Хочу показати своє замовлення по каталогу, який це у нас 17-й, здається, компанії Oriflame. Хочу показати, що брала, деякі хотіла замовити продукти. Взяла дві ось такі зубні пасти. В наступному каталозі будуть виходити вони вже в новому дизайні, поки що ще по старій ціні, скажімо так. Будуть оновлювати дизайн, і бачу, в першому каталозі і ціна на 10 гривень буде вже підніматися. Тому поки що взяла дві штучки ще таких. У мене клієнтка їх бере по дві штучки зазвичай, тому буде ще для неї в цьому дизайні, а вже потім після Нового року будемо заказувати новенькі. Також взяла туш, це, здається, одна по повній ціні за 149 гривень, а одна йшла за 69 гривень. Тому вийшло в мене їх дві. Ця, здається, в лімітованому дизайні йшла за 69 гривень. Ці туші в мене також дівчатка гарно розбирають, тому я їх по одній, по дві постійно закидаю. Нехай буде. Ще взяла ось такий набір, який складався з кремчику для рук і милка ось такого. Також на подаруночки, можливо, десь до подаруночків буду вкладати. Це вже третій такий набірчик, кремчик, милко, досить таки непогано. Це у формі сердечка. Здається, минулого року виходило до Дня Святого Валентина це милко, якщо я не помиляюсь. Потестуємо аромат кремчику, тому що я такий ще не брала собі, не користувалась. Смачненький, солоденький якийсь такий кремчик. Непоганий. Ось такий набір взяла. Далі, що ще взяла? Взяла водичку Софії Together. Якось в мене вона забрала дівчатка з наявності, тому взяла, нехай буде, вона завжди пригодиться. Подобається вона. Я вже не одну таку продала, гарно її беруть. У мене така є, я користуюсь задоволенням. Єдине, що не пам'ятаю, що я брала замість плати за доставку. Чи то, здається, цю помадку, я не пам'ятаю. Здається, цю помадку. Помадка у відтіночку Crazy Mauve. І код її 45561.
Але подивилася на її відтіночок, трошечки вона така темнувата. Я чогось думала, такий красивий дизайн самого футлярчика. Giordani Gold лінієчка, все так, таке золотисте. І ось такий її відтінок. Ну, я б не сказала, він якийсь більш коричневий, ніж ліловий. Я думала, буде якийсь ліловий такий мав. Думала, буде якийсь ліловий більш відтінок, а вона якась така в коричневий, темна. Я такими не користуюсь, можливо, хтось з дівчаток забере. Здається, помадка була замість плати за доставку, вже й не пам'ятаю. Також, якщо замовлення було на 800 гривень, можна було взяти за 559, здається, ось таку новиночку Giordani Gold White. Я тестувала, здається, була там ароматизована сторіночка, чи то я щось путаю, здається, була. Ну, такий різкуватий, як на мене, трохи аромат, але він іде заявлений як шипровий. Такий доволі він серйозний, на прохолоду, як на мене, але треба пробувати. Вирішила я таки взяти на пробу. Цікаво, що це за така новиночка-стариночка. Не знаю, дівчатка пам'ятають, хто в Oriflame давно, знають цю водичку, я з нею не знайома. Я в Oriflame не так давно, я її вже не застала в старому дизайні, а це для мене буде повністю новинка. Тому взяла спробувати, якщо не зайде мені, то, можливо, комусь запропоную, хтось забере. Хто такі полюбляє аромати серйозніші. Тут у нас гіацинт, здається, в пірамідці. Є в мене одна водичка Good is Gold, від Оксаночки мені приїжджала. Ось так виглядає такий самий флакончик, така сама кришечка, все так по-простенькому, але лаконічно і зі смаком такий гарний флакончик. Мені подобається оформлення. Ну і давайте спробуємо саму водичку, щоб її таке нанести. На накладну, звісно ж. Ну, відчуваються, мені пачулі також сильні такі пачулі. Дивилась я розпаковочку Оленки. Канал Розмови про улюблене. Привіт, Оленочко, якщо будеш мене дивитися. Їй також тут спочатку стартують пачулі, хоча мав би гіацинт. Ну, такий він. Серйозна, серйозна така водичка на любителя, скажімо так. Хоча мені, ну, не скажу, що мене відштовхує, треба спробувати. Такий він, хочу знайти в каталозі. Такий він насичений, яскравий, серйозний. Це не якась така фруктова поливашка, це такий аромат з характером для такої жінки уже ну, серйозної жінки. Так, тут у нас гіацинт, есенція флердоранжу і пачулі. Можливо, цей флердоранж. Ну, давайте розпилю так на шкіру. Ну, він не відштовхує, принаймні мене він не відштовхує, цей аромат. Просто він такий доволі насичений і квітковий такий, так, зараз квіти пішли. Я думаю, він ще відстоїться і буде трішечки по-іншому звучати. Зараз він тільки приїхав і треба все рівно йому трошечки постояти. Але аромат доволі таки цікавий і, я думаю, буде стійкий. Висока концентрація аромату тут заявляють в каталозі, шипровий квітковий. Я взагалі-то не дуже дружу з шипровими ароматами. Не дуже я їх полюбляю, скажімо так. Для мене зазвичай вони важкуваті, можуть мене піддушувати. Але є деякі також, які заявлені як шипрові, але мені заходять нічого, вони якісь такі, можливо, легкі-легкі шипрові. Цей треба пробувати на повітря, десь на, я думаю, буде він шлейфити, він буде такий доволі, ну, цікавий ароматик. Цікавий, стійкий буде. Йому треба повітря, йому треба десь на відкритий простір, я думаю, він заграє. Ну, цікавий, цікавий ароматик. Буде у мене вже таких в цій лінійці, здається, три. Є ще в мене Goddess Gold. Оцей, мабуть, отакого в мене немає. Як цей цікаво. Мандарин, квітка апельсина і пачулі. Тут, бачите, скрізь пачулі в цих ароматах. Що в тому, що в цьому. Ну, ароматик цікавий. В принципі, я думаю, він знайде своїх поціновувачів. Ну і останнє, що покажу в замовленні, подарунок-сюрприз. Мій цього разу ось такий зволожуючий бальзамчик. Якось не, ну, в принципі, як продукт, ну, принаймні краще, ніж наліпки для нігтів. Але, скажімо так, не дуже мені в Oriflame таланить з подарунками-сюрпризами. Якось мені чогось такого вау, щоб аж таке мені прийшло, якось ще жодного разу не було. Хоча я робила замовлення, коли надумала робити замовлення, я якось не звернула увагу, що туди ще буде входити цей подарунок-сюрприз. Вже потім, коли на другому чи на якому там кроці подивилася, то бачу, що, ну, він додався. Ну, думаю, ну додався, так додався. Сюрприз, так сюрприз, <laughs> нехай буде сюрприз. І от прийшов мені ось такий, це я так, мені здається, малиновий, ягідний. Ягідний якийсь такий бочоночок. Ну, пригодиться. У мене, до речі, подруга казала, я для неї дарувала якось ось такий малиновий, червоненький. Якось дарувала для неї, не знаю, десь до подаруночку вкладала. І вона каже, що в неї закінчується. То питала мене за ці бальзамчики, то якраз буде для неї заміна. У мене ще десь є вони в запасиках, я брала. Пригодиться. Але, щоб сказати, що такий аж вау, сюрприз, то ну, таке собі. Але наліпки тоді мене взагалі <laughs> прибили. Це вже, мабуть, десь вони такі в мене валяються, треба буде викинути. Ніхто їх ліпити нікуди не буде. От вдихаю цей аромат. Ну, приємний такий він насичений, квітковий. Аромат приємний, принаймні не відштовхує. Треба пробувати його на прохолоду і на повітря десь кудись так, на вулицю. Можливо, завтра вигуляю. Але я боюсь, що в мене колега, вона також більш такі свіжіші, квіткові, але ніжні такі квіткові вона любить. І коли я приходжу з такими трішечки важчими, з такими, можливо, солодшими ароматами, то вона трохи в мене <laughs> таке не любить. То я боюсь, що це її також буде піддушувати. Це десь треба так, коли на вихідних, можливо, десь буду кудись їхати, то вигуляю. Ще взяла пакетик. Ось такий також. Пакетики ці з ручечками мені подобаються. Десь на вкладати замовлення дівчаткам зручно. Ну і новенький каталожик. Уже перший каталог в 26-му році буде ось так виглядати. Такі є новиночки, от оновлюють зубні пасти. Щось я так його погортала, була, дивилась ще в інтернеті. Більш мені цікавий другий, там будуть виходити новиночки, тому не знаю, буде замовлення по цьому першому чи не буде, але будемо бачити. Все, таким було моє замовлення, невеличке, але і ароматне, і всього, як завжди, трошечки підібрала і туші, і ароматики, всього потрошку. Помадка, думала, буде трішечки якась ліловіша, така більш якийсь такий, ну тут мау заявлено, але якась вона в коричневий більш для мене. Для мене такі темнуваті. Можливо, хтось забере. Все, таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве, ароматне. Ну і новиночка ця доволі таки, треба буде мамі дати спробувати. Можливо, вона собі таке захоче. Вона в мене такі квіткові полюбляє. Жасмин, щось таке більш важче. Можливо, і їй зайде.
Все, буду з вами прощатись. Дякую, що заходите. Пишіть в коментарях, що брали по цьому каталогу ви, що вам приходило як подаруночок-сюрприз. Буде цікаво дізнатися, які ще були, які ще вкладались подаруночки, які кому попадались. Мені ось такий. Все, всім па-па і до зустрічі на моєму каналі.